Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 9 пункту номер 39. Схоже на попередній, але в зворотній бік. Тепер нам треба, щоб значення нерівності без параметрів з нерівності без параметрів випливала якась нерівність з параметром. І так, тобто з цього випливало ось це. Як ми встановили в минулій задачі, випадок співпадіння коренів у нас виявився ключовим. Ну, подивимося, що буде тут. Значить, що означає наслідок? Ну, отут будуть розв'язками 0, 1 це нулі і менше значить між ними. Інтервал 0, 1. Значить, ось тут, як би не були розташовані ось ці корені, мені треба, щоб ось він х1 зафарбований, ось він х2 зафарбований, також між ними. І мені треба, щоб 0, 1 лежав ось тут. Тобто ось він, щоб був 0, 1. Ну, тобто, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що він або ось тут лежить десь, да, або співпадає, в принципі, ніяких тут проблем, здається, не буде в будь-якому випадку. Відповідно, ми розуміємо, що співпадіння, так, отак, це коли буде 0, 1, у нас десь отут. Ну, також нормально насправді, да, якщо тут 0,1 відрізок, тут 0,1 інтервал, тобто виходить, що все добре. Ну, тут просто в нашому наслідку будуть додані ще дві точки, але це ж не проблема, в наслідку ми можемо все що завгодно додавати, да? Якого в нас не може бути варіанту? Не може бути варіанту такого, що якась точок не лежить, не належить ось цьому відрізочку. От тоді буде погано, тому що 0,1 це ось ці розв'язки, і ось це, воно б мало б бути розв'язком ось цієї нерівності. А виходить не так. Відповідно, ми розуміємо, що у випадку, коли коренів 2, у нас, ну, начебто все добре. Давайте подумаємо, а якщо він буде 1? А якщо він буде 1, ось він десь співпаде, і насправді, де б він не співпав, він не покриє повністю інтервал 0,1, правильно? Тобто ось ця нерівність, вона має розв'язком інтервал, а ось ця одну точку. Такого бути не може, це тоді ніякий не наслідок. Навпаки, могло б бути, якщо б оця точка містилась ось тут всерединці, це до питання попередньої задачі. А в такому випадку ні, ніяк. Значить, ми розуміємо, що ось тут варіант з одним коренем, нас, тут я напишу, що нам не підходить. Тобто нам треба, щоб коренів було 2.
І щоб ми що казали? Ну, формально кажучи, наступне. Нам треба, щоб їх було два, вони обов'язково мають не співпадати. І що ми розуміємо? Ось цей 0, якщо так, ось це 1, якщо так. Вони обидва, оці числа, мають бути менші за ось цей більший корінь х2 і більші за ось цей менший корінь х1, ну або рівні. Значить, чи можемо ми без урахування порядку коренів цю умову сформулювати? Тобто мені треба, щоб х1 було яким? А воно або більше, да, якщо воно тут, або менше. А значить, у даному випадку все ж таки мені доведеться досліджувати взаємне розміщення коренів, тому що, на відміну від попередньої задачі, отак от встановити якусь спільну умову для двох випадків в мене не вийде. І так, значить, я кажу, що випадок дискримінант дорівнює 0. Ну, а тут, дивіться, ми дискримінант можемо знову не шукати, да? У нас сума 2а плюс 3, а добуток у нас а на а плюс 3. Тобто корені шукаються автоматично, це а і а плюс 3. Якщо ми корені знайшли за теоремою Вієта, значить дискримінант вже невід'ємний, як мінімум. Чому невід'ємний? Тому що у нас же тут параметр, тобто ці корені можуть чисто теоретично співпасти. А значить, от я скажу, що нехай в нас x1 дорівнює а, x2 у нас дорівнює а плюс 3. Але ми тут розуміємо, що тут їх не треба порівнювати. Якщо цей а, а цей а плюс 3, який з них більше? Ну, зрозуміло, що x2 більше за x1 при будь-якому а. Тобто конфігурація коренів отут для нас однозначна. Ось тут у нас знаходиться корінь а плюс 3. Ось тут у нас знаходиться корінь а. Тобто ми навіть можемо встановити, що довжина ось цього відрізка тут буде 3. І в нього нам треба всунути інтервал 0,1. Значить, що ми кажемо? Ну, ми кажемо наступне, що ось а, воно має бути не менше за 0. А, вибачте, не більше. Тому що якщо а вилізе от сюди, то тоді ось ці точки, вони не входитимуть в наш відрізок а, а плюс 3, а це означатиме, що не всі розв'язки ось цього містяться в ось цьому. Це протиречить визначенню наслідка. Ну і так само а плюс 3, ми кажемо, у нас має бути отут вже не менше за одиничку. З тих самих міркувань. Так, ну тут ми тоді розуміємо, що а у нас... Так, а у нас виходить яке? Від мінус 2 до 0. Ось воно наше а. Номер 40.
Знову ж таки, випливає той самий бік без параметру з параметром. Значить, менше за 0, ось з цього випливає, що х квадрат мінус 2 а мінус 1х плюс а квадрат мінус 2а менше або дорівнює за 0. Без зайвого аналізу бачимо, що тут у нас сума 2а мінус 2, а тут у нас добуток а на а мінус 2. Зрозуміло, що коренями ось тут будуть, значить, х1 дорівнює а, х2 дорівнює а мінус 2. Знову ж таки, х1 більше за х2 при будь-якому а. Це видно. Їх порівнювати не потрібно. А значить, що ми маємо? Ми маємо, тільки не а, а х, що розв'язком ось тут буде а мінус 2а, ось цей відрізочок. А треба нам... А, до речі, що нам треба? А нам треба, щоб 0,1. Чи мінус 1? Мінус 1. Мінус 1, 0 повністю належав даному відрізку. Знову ж таки, варіанти співпадіння нас цілком влаштовують, тому що тут тоді, ну, ось тут, якщо буде мінус 1 точка, то внаслідку ця точка належить розв'язку, у нашому варіанті ні, відповідно, цілком все нас влаштовує. Значить, ми тут кажемо, що а мінус 2, воно має бути не правіше за мінус 1, а а має бути не лівіше за 0. У даному випадку ми розуміємо, що а у нас від 0 до одинички. Ну, на мою думку, простіше це за попередній варіант, тому що тут якось воно наглядніше, і з коренями також все зрозуміло, що вони тут 100% ніде не співпадають, на відміну від попередньої задачі, де з цим я трішечки провозився. Якщо що, в попередньому відео я там навіть власну задачу розглянув, щоб показати, що цей випадок співпадіння коренів там принциповий. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.